Так, усім привіт! Я зараз порівняю два ліхтарі. Оба ліхтарі для зброї. Йдуть в комплекті з кріпленням для планки Пікатіні. Ось таке пряме є кріплення і є комплекти з кріпленням під кутом. В комплекті є комплекти з одним кріпленням, є комплекти з двома різними кріпленнями. Тобто дешевше і дорожче. Значить, питають, який з цих ліхтар кращий. Це таке філософське питання, тому що вони різні. Кожен кращий з чимось є, має свої плюси, а має свої мінуси. Наприклад, цей ліхтар дешевший по ціні, тобто по ціні кращий цей. Кому важливо зекономити. Цей дешевший, цей дорожчий. Цей кращий, дешевший тим, що в нього ось тут гостріші кути. Ним можна заїхати комусь по макітрі, по таблу. Воно дуже гостре і боляче проріже шкіру. Тут тупі, вони нічого не проріжуть, ось взагалі не боляче. Ось. Це плюс цьому. Далі. В цього є лінза опукла, в цього нема, в цього просто полоски скло. Тому кому потрібний зум, то він є тільки в цього. Ось він отак винімається і зближує. Бачите? Це перевага цього. В цьому такого немає. Але з другої сторони, перевага цього, що в нього рефлектор зеркальний і дуже глибокий. Він довжиною, по-моєму, 28 мм я міряв. Дуже глибокий і зеркальний. В цього взагалі рефлектора немає. Там якась фігня матова, коротше, біла. І то не всюди. Бачите, нема взагалі рефлектора. Вот. Тому так, в цього плюс рефлектор кращий, в цього краще, бо є лінза і є регулятор зуму. В цього немає регулятора зуму взагалі, але зато в нього бомбічний рефлектор. І він дешевший. Кожен сам вибирає для себе. По світлодіодам. В цього дорожчого, відповідно, світлодіод дорожчий. В цього дешевший світлодіод, цей менше люменів світить, цей більше люменів, потік, потужність потоку. Тобто цей слабше світить, що дешевший. Цей, що дорожчий, потужніше світить, навіть якщо забрати лінзи порівнювати. Далі, по комплектації. Той, що дешевший, кращий, в нього більша комплектація. В нього і кейс є, і акумулятор в комплекті, все-все-все. І він дешевший. В цього немає в комплекті акумулятора, немає кейсу. Комплектація менша на оце. Ремінці. Ремінець в дешевшого кращий, дорожчий, бо він з карабіном знімається. І ще є ось така бусинка зручна, щоб фіксувати. Тут нема ніфіга, тут просто от затискач оцей і немає карабіну. Тому в дорожчому ремінець гірший. Так, далі. Тепер саме головне, показую, як світить.
Значить, зарядка в обох є Type-C роз'єм, і в цього, і в цього, ось. Але в цього, що дорожчий, от, де круглий, тут краще ця гумка сидить, якісніша, а тут гірша і тяжко туди запихнути. Коротше, гірше. Корпус металевий, приємніше в руці оцей дорожчий. Тут більше гострі грані, вони ріжуть пальці, неприємно, такий тверде, все впирається. Це більш ергономічний, продуманий. Тобто цей правий дорожчий краще. Кнопка в цього краща, вона випирає, кругленька, зразу є де натискати, а тут треба її мацати, і вона випадково натискається. Тут гірша кнопка в дешевшому. Ось так. По вазі. По вазі всі хочуть чим легший, тому зараз скажемо, який з них легший. Цей 154 грами. 154. Цей 188 мінус 20 грам. 100, 168. Бо тут акумулятор стоїть на 20 грам тяжчий, дорожчий. Ну, це свій я поставив акумулятор. Міряю вагу без акумуляторів. Мінус 45 грам в цьому треба відняти. Я віднімаю, щоб половину акуму. Так, 165 з дешевим акумом буде цей. 100, ой, 168. А цей 154. Цей легший. Перевага в цьому. Цей кращий, якщо по вазі вам. По потужності світла, якщо для вас цей показник важливий, то інші показники вам будуть взагалі плювати і пофіг на них. По потужності світла я сказав, дорожчий, звичайно, краще. Оцей, що з зумом. Зараз продемонструю. Ну, дивіться. Ось тест. Якщо вам важливо світло, наскільки він освічує потужно, то, звичайно, ви виберете дорожчий. Так, ось так світить цей на максимальній потужності, а ось так цей. Бачите, це світло цього засліплює повністю. Ось пляма. Тримаю їх однаково. Ось так засліплює. От, це в максимально широкий кут. Ну, в цього взагалі не регулюється. Поміняю місцями. Бачите, в тому світло набагато потужніше, яскравіше. Ось воно засліплює його повністю. Так, можна отак порівняти. Ось, от я їх ложу. Бачите, перекриває потік світла сильно. От. Ось так. Тепер, якщо цей ось так зроблю, то він яскравіший, звичайно ж.
Точка оця яскравіша зліва. Камера не передає, бо тут більш синє світло, а тут більш нейтральне, жовте. І по краям аберації такі є жовте, але воно яскравіше набагато, ніж ота точечка. От, бачите, отако віддалю. От, отак добре видно, оця точка. От, бачите, ця точка і ця наскільки яскравіша. Тобто дорожчий ліхтар потужніший набагато. От, якщо отако, так само. Ось, побачили. Тепер другі режими. В цьому ще раз, так, максимальний турбо, слабший і стробоскоп. І все, більше немає режимів. Три. Турбо, слабший трохи і стробоскоп. В цьому 5 режимів, може комусь це важливо. Турбо, трохи слабший, ще слабший, стробоскоп і SOS. Тобто 3 тире, 3 точки. Показав. Ще можу вам продемонструвати, наприклад, на ось, на стіні. Ось, дивіться, от лежать ці ліхтарі, багато. Ось так світить оцей дорожчий ліхтар, от він освічує, бачите? А от свічу на нього слабшим, бачите, він взагалі конкретно слабший, взагалі не дотягує. От, по потолку можете дивитися. От, справа дешевший. Ось так. Ось так. От свічу дешевшим збоку, бачите? От, наскільки він слабший. Ось. Рухаю дешевше. Так, тепер ставлю сюди, а от я рухаю дорожчим. От він перекриває повністю. Ось.